У середині 2025 року астрономи, які працюють із телескопом James Webb, оголосили про відкриття екзопланети з майже повним поглинанням світла. Цей унікальний світ отримав неформальну назву “антипланета”, адже він відбиває менше ніж 0,05 падаючого на нього випромінювання, тобто менше, ніж чорна фарба чи вугілля. Планета обертається навколо гарячої зірки типу F і розташована приблизно за 1000 світлових років від Землі. Її атмосфера, за даними спектроскопії, насичена металами, титановими сполуками та частинками оксиду ванадію, які поглинають світло на всіх довжинах хвиль. Температура поверхні перевищує 2500 градусів, тому будь-які хмари там миттєво випаровуються, через це світ просто не має чим відбивати проміння своєї зірки. Вчені припускають, що такі планети можуть бути інверсіями гарячих Юпітерів, тобто об'єктами, де енергія повністю поглинається і перетворюється на тепло. Це найтемніший відомий світ у галактиці, майже ідеальний космічний поглинач світла.